Привіт усім! Сьогодні закінчив викопувати шкілку. Як ви бачите, саджанці вже всі пробірковані, зв'язані і чекають ваших замовлень. До речі, як ви бачите, зв'язував стяжками, які вам показував, для того, щоб зв'язувати саджанці, та і лозу буде зв'язувати дуже добре. Класно, раз, стягнув, і коли мені треба буде щось надібрати, достати якийсь саджанець, я відпущу цю стяжку, дістану, що мені треба, і знову затягну. Так що я б вам совітував такі стяжечки, дуже-дуже зручно. Ну а саджанці, як ви бачите, в хорошому стані. Досить таки хороша корнева. Приросту, ну як підрізаю, дуже довгі не залишаю, бо я не бачу сенсу. Це, як би сказати, у мене якісь прям дуже такі дефіцитні новинки. А тут я не думаю, що хтось би із приросту ще пророщував або прививав. Так що ви вже давно запитували, коли будуть саджанці, коли буде каталог. Переходьте на головну сторінку. Каталог на саджанці я вже виставив. Да, і до речі, хотів ще показати, що це не так, що викопав усе підряд, аби заробити на цьому гроші. От як ви бачите, скільки ще я всього вибракував. Брак може бути, як, наприклад, от саджанець і хороший був, але, якщо вам видно, при викопці трошки я травмував його все на вибраковку. Також, наприклад, цей саджанець видно, хоч і коріння більш-менш добре, і приріст, але видно, що сам череночок якась комашка підгризла. Хоч і видно, що і калус вже почав затягувати, але все рівно саджанець ріс би дуже добре, ну такий саджанець я все рівно не на продаж залишати не буду. Для себе, може б і лишив, якби мені потрібен був. Так що замовляємо саджанці.
До речі, те, що зараз ви бачите саджанці в воді, це буквально сьогодні, поки я їх викопав. Нікуди я ці саджанці, наприклад, в погреб заносити не буду, бо там майже така температура, як зараз на вулиці. Потім я візьму, прикопаю ці саджанці десь в тіні, щоб сонечко не прогрівало ту землю, щоб саджанець не нагрівався і коренева система не нагрівалася. Коренева система, як ви бачите, досить таки хороша і потужна. Є взагалі така конкретна. Кожного сорту коріння росте по-різному.